Ізраїльський місячний зонд «Beresheet» було запущено 22 лютого 2019 року з мису Канаверал у Флориді за допомогою ракети-носія Falcon 9. Назва зонда в перекладі з івриту означає «на початку». Це перші слова з біблійної книги «Буття», що описує створення світу. Назва місячного зонду обрана не випадково. Вона безпосередньо пов'язана з місією, яку мав виконати цей космічний апарат – доставити на місяць не лише живі організми, для цього були обрані тихоходи, а й зашифровану інформацію про людей із фрагментами їхньої ДНК. На жаль, після того, як апарат зазнав аварії, ніхто не знає, де зараз цінний матеріал, який перебував на його борту. Проте вчені припускають, що ці багатоклітинні істоти вижили. Справа в тому, що тихоходи здатні довгий час перебувати в анабіозі, їхня будова дозволяє їм в буквальному сенсі висохнути і надовго завмерти, але при контакті з водою вони знову оживають.